Цей ролик про те, як подати декларацію ФОПа на третій групі два відсотки за жовтень місяць. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І навіть не знаю, що мене заставляє знімати це відео кожного місяця. В жовтні в нас по звіту третьої групи на двох відсотках нічого не помінялось. Тому якщо ви раніше цей звіт подавали, ми робимо все те ж саме. Чудово звіти приймаються через мобільний застосунок Дія, що є безперечно круто. Я зазвичай його подаю через електронний кабінет платника податків, що зараз вам і хочу показати. Якщо ви ще не знайомі з цим сервісом, ось, будь ласка, посилання на коротку екскурсію по ньому. Переходимо в сам кабінет платника. Тут заходимо у введення звітності, обираємо потрібний нам місяць, за який ми будемо звітувати, це місяць жовтень, і клікаємо кнопку «Створити». В цьому вікні обираємо прибуток, наступне слідкуємо, щоб було пустим. І шукаємо нашу декларацію. Ось вона, F нуль десять тридцять два нуль три. Податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні. Обираємо, слідкуємо, щоб правильно підтягнулась податкова. Інколи буває так, що тягнеться не та. І клікаємо «Створити». Жодних додатків не обираємо. Нагадаю, що декларацію цю ми подаємо до дев'ятнадцятого листопада. Тобто за жовтень до дев'ятнадцятого листопада подаємо декларацію, до тридцятого листопада сплачуємо єдиний податок за жовтень. Все просто. Отож, сама декларація надзвичайно проста, нам просто потрібно в першому рядку вписати суму доходу за жовтень місяць, хай буде сто тисяч гривень, і два відсотки від цієї суми буде єдиний податок, дві тисячі гривень. Все, декларація готова, жодних інших, жодної іншої інформації вводити не потрібно, просто далі клікаємо «Перевірити», зберігаємо нашу декларацію, ідемо у введення звітності, ось вона, клікаємо на неї, підписуємо, чи файловими ключами, чи хмарним сховищем. Через хмарне сховище достатньо зручно все працює. Тут і через Smart ай ді, і через Дія підпис, якийсь Deposit Sign, щоб це не було, чи Cloud Key, е, ну, чи звичайний знайомий нам файловий ключ. Отож, після того, як підписали, клікаємо кнопку «Відправити» і чекаємо, доки декларація прийметься.
Цікаво, для підприємців, які зареєструвалися, які перейшли, точніше, на два відсотки в жовтні, не з першого жовтня, а там з середини місяця, хай буде з п'ятнадцятого жовтня, все працює точно таким же чином, лише в перший рядок ми пишемо суму доходу, яку ми отримали за період перебування на двох відсотках в жовтні. От якщо п'ятнадцятого числа ФОП перейшов на два відсотки, то ми беремо сюди дохід, який отримали з п'ятнадцятого жовтня по кінець жовтня. Загалом можна подивитися точну дату переходу тільки у витязі з реєстру платників єдиного податку. Ось посилання на інструкцію, як цей витяг отримати. Якщо такого не отримували, обов'язково замовте. І якщо раптом з якихось причин декларацію не прийняли, в мене є відео і на цей випадок, ось воно за посиланням, можете перейти, подивитись, чому не так, або можете задати запитання в моєму телеграм-каналі за цим посиланням, або просто в коментарях під відео пишіть свої питання, на всі стараюсь відповідати. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.